Викладацька робота, головний конструктор підприємства і, зрештою, професійна фотографія, до якої Юрій Лебедєв йшов усе своє життя. Фотографувати ж любив з дитинства, однак те, що ця справа є найулюбленішою, зрозумів нещодавно. Допомогла участь у московських та київських фотовиставках, на яких наш земляк отримав не тільки схвальні відгуки, а й був удостоєний чималої кількості нагород. Сьогодні ж з упевненістю можна відзначити, що чоловік відбувся як фотограф і як творча людина перебуває весь час у пошуку. До цьогорічної персональної виставки готувався 3 роки. Представлені широкому загалу роботи були зроблені у різних куточках світу. Особливо запам'яталися країни Азії.
Ну, это уже невозможно не фотографировать. <laughs> Вы понимаете, если значит, этим занимаешься, то увидел сам, хочется показать другим.
Дружина фотохудожника Лариса Лебедєва є справжньою підтримкою чоловіка, з яким подорожує у пошуках яскравих кадрів весь час. Допомагала жінка готувати й цьогорічну виставку, яка отримала назву «С милого севера в сторону южную». Каже, представлені роботи – це тільки незначна частинка зібраних за 3 роки знімків. Однак головної мети досягти вдалося, адже виставка містить характер своєрідного путівника і повністю відповідає маршрутам їх подорожей, починаючи з Соловків і закінчуючи Йорданією.
Ну вот мы были сначала, вот выставка, сначала это Соловки, вот, потом тут несколько фотографий Китая, мы были в Китае, потом тут немножко Западной Украины, прошлым летом были в Западной Украине, а вот зимой мы были сейчас в Иордании.
А те, що виставка викликала чимале захоплення глядачів, підтвердилося вже в перші хвилини після відкриття. Відомий кіровоградський фотохудожник дуже зважено підбирає слова, аби виразити свої емоції.
На самом деле очень хорошие работы, которые могут служить ориентиром, ну, скажем так, от хорошего эстетичного, уважительного отношения к фотографии как виду искусства.
Творчих же планів та задумів у Юрія Лебедєва ще вдосталь. Фотохудожник запевняє, вже зовсім скоро на справжніх поціновувачів професійного фото очікує черговий сюрприз.